Друзі, усім привіт! Ви на подкасті «Що за шум?» І ми ваші улюблені ведучі Марко та Ярослав. І сьогодні ми хотіли би трошки відійти від нашої улюбленої тематики SEO. Я знаю, що ви любите всі слухати про SEO, і вам би знайти оту чарівну кнопочку SEO. Але сьогодні ми хотіли поговорити про маркетинг саме з такого боку, як чому маркетинг – це не лише про просування, а про продукт.
Блін, топова тема, класна, мені подобається. Особливо, коли, знаєш, трошки потрогав продуктів, трошки поспілкувався з різними відділами, всюди отримав якихось знань і розумієш, наскільки насправді це все комплексна історія, і наскільки, на мою думку, часом некоректно міряти кожен канал окремо, бо всі один на одного впливають, всі з одного боку десь пушать, десь віджирають один одного трафік, але в цілому допомагають розвиватися продукту і заробляти бізнесу гроші. І от місцями, мені здається, рішення, які може приймати бізнес, там умовні CMO і тому подібне, оцінюючи канали ізольовано, не дивлячись на їх взаємовплив, можуть бути помилковими. Тому це така дуже класна тема, вона мені надзвичайно подобається.
Тоді що, перше питання, яке мені приходить в голову, це коли ми говоримо про продукти. Якщо в тебе дійсно фіговий продукт, то, можливо, якщо в тебе буде дуже багато грошей, то ти його врятуєш? Типу, ти зрозумів?
Та, це прикольна тема стосовно того, чи варто вкладати гроші у фіговий продукт і розвивати його через маркетинг. На мою думку, таку суб'єктивну, варто вкладати гроші тоді в покращення продукту і паралельно в маркетинг. Знову ж таки, фіговість продукту, вона дуже суб'єктивна. Якщо продукт, в принципі, вирішує якусь одну конкретну біль і є та цільова аудиторія, якій він подобається, то я би вкладав гроші в те, щоб просунути цей продукт максимально для цієї цільової аудиторії і допомогти йому заробляти гроші в те, щоб покращувати його для іншого сегменту цільової аудиторії, для якої він зараз фіговий. Тому тут якісь такі думки. Але з іншого боку, ну не знаю, я от якщо дивитися на тему, ну мені воно взагалі не заходить, але вони вбахали колосальні гроші в маркетинг, і в принципі мені здається, що на якомусь рівні віри, <laughs> чуть не секти, вони змогли там довести аудиторії, що вони прям кльові, класні, топові. Тому залежить. Думаю, що місцями можна.
Тут десь вривається реклама казино,
<laughs>
якої повно, і ви всі це прекрасно бачите, вона абсолютно скрізь. І тут важливо оцінювати. Можливо, хтось, ну, хто в темі, той в темі, той зрозуміє, чому ж то так казино дуже багато. Дивіться, все залежить насправді від вашого продукту, а від такої важливої метрики, як LTV. Це типу, наскільки людина довго може приносити вам там, умовно, кошти і так далі, і так далі. Типу, наскільки готова вона витрачати. Чому казино так багато? Це дуже просто, тому що Стільки, скільки вони покривають вам, щоб показати ту рекламу, приходить одна людина, якщо, не дай Боже, це ще якийсь лудоман, програє гроші, і вона покриває всі ці витрати. От тут важливо дізнатися, типу, якщо ви бачите, що дуже агресивна реклама, що її багато, що це і все, можливо, там може бути класне LTV, і вони можуть собі дозволити її стільки показувати. Я тут зараз не про казино, ми не хочемо його рекламувати, казино – це зло і так далі. Але отут дуже важливо, типу, якраз впиратися в цей показник.
Тут дуже цікава думка, та насправді є, мені здається, такий класний підхід, коли спочатку через маркетинг, пейдові канали і тому подібне випалюється вся цільова аудиторія, збираються їхні контакти, а потім через retention добуваються всі, хто, типу, не зарегався, не залишив свої контакти і тому подібне, допрацьовується. І тут є цікава штука, в залежності від того, який ви продукт, з одного боку, ви можете бути новий продукт, який виходить на ринок, і тут ви зацікавлені в тому, щоб спочатку максимально охопити всіх, зібрати тих юзерів для того, щоб отримати від них навіть фідбек по своєму продукту, тому що місцями може бути історія, що не все можливо відтестувати, не все можливо зрозуміти, не завжди проблеми цільової аудиторії очевидні. І коли ви зловили цю аудиторію першу, ви ловите першу хвилю хейта. Ця хвиля хейта, насправді, її треба сприймати не як, там, блін, це проблема, а це ж чесний фідбек від ваших користувачів. А ще якщо вони вам заплатили гроші за цей продукт, то це прям мега цінно. І цю хвилю хейта треба розбивати на таски, які летять в умовну джиру для продуктової команди, з пріоритизацією, що варто фіксити в першу чергу, що в другу, що, можливо, не варто, тому що це просто там, типу, рандомний юзер, який не є цільовою аудиторією. І він там, умовно, побачивши вашу рекламу, некоректно її зрозумів. І тут теж point для маркетингової команди, що, типу, ми думали, що наш меседж чіткий, зрозумілий, а виявляється, є якась група васильків, які зрозуміли його не так. От, і це, можливо, думка про те, а як відсіяти цю групу васильків, тому що все ж таки ми заплатили гроші за те, щоб вони клікнули по нашій рекламі. І це тільки ті, хто встановили, а є ще група васильків, які, типу, клікнули і не перейшли, не зробили там нічого, не зарегалися, не оплатили дію і так далі.
Ну,
Тому, насправді це класна штука.
взагалі, коли йдуть перші покупки, це понятне діло, що це круто, але і коли прилітає перший хейт, це класно, тому що, типу, можливо, у вас немає тестерів, можливо, ви десь навіть і є тестери, але ви не знаєте поведінку юзерів. Повірте, як людина, яка займалася розробкою стартапа, і коли потім ми поставили спеціальний віджит, ну, ладно, що можна його не називати, Clarity. Clarity дозволяє бачити, що роблять юзери на сторінках, типу, прямо воно записує вам відео, тобто ви можете потім дивитися, що кожен юзер робить.
І ми, типу, думаємо, блін, ну ці кнопки вже і так прозорі, понятні, вони великі, вони там підсвічуються, там таймер стоїть, ну вже все з маркетингом ми, типу, облизали і так далі. То ми не думали, що люди клацають взагалі в тому місці, в якому ми не очікували. І як прикрутивши там, умовно, оплату чуть вище, чуть перегравши сам лендінг, ми збільшили свої продажі. Тобто тут постійно оця ігра, що ти мусиш шукати чи ще щось. Так само, коли пішли перші покупки, люди прийшли до нас і почали там насипати. Щось то непонятно, кудись не лист не такий, а що мені чекати, а скільки мені чекати, щоб отримати щось там. І це все робилося на сайті покращення, щоб потім оцих, ну, не дебільних запитів, це, по суті, наш провтик, що ми не показали юзеру цю, типу, історію десь на продукті, що там вам надійде воно через стільки-то, стільки-то. Оце все здається, що так, типу, малесенький текст, щось там, щось добавити, ну, але насправді він грає дуже важливу роль. У мене є ще одне питання якраз от про продукт і маркетинг. Так чи має маркетолог приймати участь в розробці продукту? Чи це в дві сторони має працювати?
Я думаю, що це має працювати в дві сторони. Він має приймати участь з точки зору дослідження цільової аудиторії, її інтересів, поведінки, можливо, типу, є якісь апки, яка ця цільова аудиторія юзає, чи сайти, на яких вона тусується, вже якісь певні паттерни поведінки чи UX-інтерфейси, які їм зрозумілі. З цієї точки зору він може підказати дуже багато корисних штук, які flow могли б бути для юзера, зрозумілими і простими, тому що з одного боку, деколи команди можуть думати над тим, що ми зараз створимо космольот, юзер заходить на цей космольот, він поняття не має, в які кнопочки тицяти, йому ще треба окремо 10 відосів з тим, про те, як цим користуватися. А з іншого боку, в цього юзера може бути досвід з якимось іншим продуктом, можливо, навіть не в цій сфері чи ніші, але інтуїтивно він же ним навчився користуватись, і просто забравши ці паттерни, ви економите собі купу грошей на тому, щоб вчити юзерів користуватися вашим космольотом. І ось тут, мені здається, розумний маркетолог може допомогти дуже сильно продуктовій команді з точки зору того, як зробити щось вже зручним, вже корисним, вже звичним для цільової аудиторії, просто дослідивши її поведінкові паттерни, з чим вони звикли користуватися і так далі. Ось. Тому що, ну, насправді, навіть своє відчуття як юзера, я деколи от заходжу, якийсь цікавий продукт там новий, він там що то робить, що то трекає, що то показує, якісь аналітичні штуки. І от ти заходиш в нього, і ти розумієш, поняття не маєш, що тицять. От зараз ми тобі проведемо онбордінг на 37 хвилин. Любі друзі, в мене нема 37 хвилин для того, щоб пройти онбордінг вашій апці, для того, щоб зрозуміти, чи вона мені потрібна, чи ні. Ось. Я розумію, що з одного боку так можна відсіяти таких чуваків, як я, які просто з цікавості зайшли. З іншого боку, якщо б цей продукт був інтуїтивно корисний, я б міг стати типом, який там заплатив гроші, забув про цю підписку, і вона там весь час мені з'їдає, просто мені там треба раз в день, чи там раз в тиждень, чи раз в місяць сюди зайти, клікнути, що то побачити якийсь важливий звіт для мене.
І ось це, насправді, продукти мають ставати простішими для користувачів в користуванні і зрозумілості. Ну, це моя суб'єктивна думка. Можливо, хтось скаже, що ні, треба робити все складно, нехай вони пишуть там в коді строку там, типу, команди <laughs> і запам'ятовують їх. Якщо забув там десь крапку з комою поставити, все, типу, все посипалось.
Я можу розказати один маленький лайфхак. Як ти сказав про паттерни, про поведінку, про те, як про вигляд, про інтерфейс і так далі, про маркетинг. Мені насправді допомогло дещо просте, яке те, що кожен день ми користуємося. У нас вже є дуже багато продуктів, апок, ми користуємося щодень, Інстаграм, LinkedIn, ну, коротше, і соцмережі, ще щось. Що я робив? Я брав свій продукт і брав щось популярне, те, що є на ринку, і пробував, ну, це я писав, типу, в промпт в ChatGPT, і пробував, щоб він мені подивився під таким кутом. Що, якщо я добавлю якісь, там, не знаю, паттерни Інстаграму собі в продукт? Коротше, я описував, добавляв, типу, там, додай найсучасніші паттерни усіх успішних бізнесів, тому що успішні бізнеси не просто так стали успішними. Там величезна команда R&D. Вони витратили купу мільйонів доларів на те, щоб зробити той інтерфейс, що ми бачимо, і такі, типу, вау, він зручний, може й бути незручний. Ніхто не любить оновлення, особливо, коли там щось цей. Але повірте, це як то не посил в них благий. Типу, вони роблять все, щоб воно ставало краще. І от таким чином я собі, типу, деякі ідеї міг вичерпувати. Потім я з цими ідеями йшов до команди розробників, і вони опускали мої крила, тому що це теж має бути, типу, я там прийшов, зараз ми тут з говна і палок такий космольот побудуємо, бо я розумію, що де я зі своїм бюджетом, де Інстаграм зі своїм бюджетом. І вони, типу, дивись, оця ідея норм, ця не норм, ця ідея, типу, повна фігня. Ну, але все одно, типу, паттерни ви можете просто попросити, типу, свій продукт з якимись іншими продуктами, з конкурентами, з чимось таким нетрадиційним. Вам просто навіть не так треба дізнатися оту, ну, вам чат може не підкинути прямо, от, все, готове рішення. Вам хоча б ідею, вектор, кудись він може вас направити. Ви під іншим кутом подивитесь на це. І це може вашу цю маркетингу і продуктову історію змінити. І ще на рахунок того питання, що я задавав на початку, мені дуже подобається, коли маркетинг і розробка працюють дві сторони. Маркетинг приносить там продукт, ну, розробники щось типу да, ок, ні, ні. І коли так само іде оце від команди розробників. В компанії, де ми зараз, Це круто, тому що розробка може прийти до тебе і стільки навалити, що ти такий, типу, блін, ну да, це треба було врахувати, це треба було врахувати. І ви, оця синергія у вас крута. Да, вони не маркетологи, але вони можуть принести теж дуже класні ідеї. І тут якраз постійно треба оцей зв'язок, тому і є оця крос-командна робота, яка, по суті, важка, її дуже важко трекати, її дуже важко вибудувати правильно, тому що в кожного, в кожного стріма своя роль, місія, але оця взаємодія іноді буває дуже-дуже цінною і потрібною, щоб вибудувати якісний продукт.
Ну, тут дуже важлива штука, люди чомусь притаманно сприймати одне одного через бейджики, да? Там, типу, оце там розробник, а оце, типу, SEO-шник, оце, типу, маркетолог, оце, типу, аналітик. Насправді це вагон різних людей з різним досвідом, з досвідом користування різними там продуктами, апками, комунікації ще з різними іншими людьми. І цей досвід насправді безцінний. І от вміння ним обмінюватися, він і створює цю квінтесенцію, яка дозволяє появлятися якимось новим ідеям, чомусь новому, типу, якимось цікавим креативним рішенням. І завжди такі штуки треба сапортити в своїх командах, тому що часом одна ляпнута фігня десь там, от, а давай, вона може перетворитися на щось, що приносить гроші. І, типу, таких а давай насправді треба ловити багато, вчитись їх оцінювати і що з цих а давай інтегровувати. Тому мені воно дуже подобається. А от з точки зору, якраз давай вернемося до маркетингу, є така штука, що от якщо канал не окупний, в нього не варто інвестувати. Які твої думки на рахунок цього?
Я зрозумів. <clears throat> Це норм, і це буває, особливо на старті, а може навіть і на старті, може бути навіть і довга історія. Тут все залежить від ваших маркетинг-цілей. Іноді, наприклад, так, ви можете там не докупляти, наприклад, той самий платний канал. Ну, тобто ви його, не скажу, що він вас з'їдає сильно багато грошей, ну, типу, якщо ми не говоримо про там десятки, сотні тисяч доларів, які, типу, сунуться для вас баластом, то це може, ну, тут все залежить, які у вас є фінанси, то це одна історія. Але насправді ти на самому початку говорив, що от оця межа сегментації трафіку, вона розмивається, і мені подобається говорити не просто трафіком, а омніканальністю і оцим, як там зараз, data-driven підходом, те, що так на слуху, і останні 2-3 роки його несуть в світ, і воно так і є, тому що, по-перше, ви не знаєте, з якого точно каналу людина прийде, зробить покупку. Зайдіть, будь ласка, в Google Аналітику, там є розширені конверсії, ви подивитеся, іноді буває 800 тисяч кроків з різних каналів, щоб людина прийняла рішення, щоб вона щось купила. Це може бути органіка, email, paid і так далі.
І якщо ми говоримо про те, що, типу, якийсь канал неокупний, ну так, це буває, але, можливо, в нього інша функція. Можливо, наприклад, якщо ми говоримо про PPC, ви не хочете віддавати навіть тих самих юзерів своїм конкурентам. Ви їх хочете занести собі, а потім ви з ними будете працювати через email, через retention. Ну, типу, це вже інша задача буде. Але для того, щоб не віддавати його конкуренту, який може, блін, якщо в нього класна команда, повірте, вони його можуть підсадити на цю голку свого продукту, і він стане їхнім, типу, все, він пішов. Да, вас може воно не окупиться, але на перспективу в іншому каналі воно може, типу, окуплятися. Ну, тобто, це складно з SEO-шним складом розуму, але, ну, типу, друзі, треба, якщо ви хочете рости і розвиватися, то вам треба розуміти це. Типу, не дивитися тільки на свій канал, але розуміти оцю взаємодію.
Ну, з мого досвіду, насправді, все має взаємовплив, і от якраз часом, можливо, метрики, які застосовуються, некоректні. Тобто, умовно, в тебе може бути запущена якась там брендова кампанія з точки зору SMM, так, і ти очікуєш, що от вона має вийти в самоокупність, чи вона там має принести X підписників, чи ще чогось. І, типу, там ти часто маячиш в юзерів, але цього не стається. А в той же час органіка може бачити зростання директ-трафіку, зростання брендового пошуку, брендового попиту, але оскільки ці команди працюють автономно одна від одної, і вони не обговорювали про те, який в них може бути взаємовплив, метрика зростання брендового попиту, брендового пошуку чи директ-трафіка не вкладена в рівень оцінки. І таким чином може статися, що тут приймають рішення, що типу нам не потрібні ці кампанії, вони нам нічого не дали, тому що об'єктивно вони так от дивляться, і в принципі, якщо так дивитися, вони нічого не дали. З іншого боку, інша команда, яка не знає про ці кампанії, через 2 тижні сидить і думає: блін, а що в нас сталося, а чого в нас впав бренд? Вони йдуть до пейдових команд і кажуть: а ви що то там включили якісь рекламні кампанії? Ті кажуть: та ні, нічого ми не включали. І от насправді це історія про те, що ми деколи забуваємо про те, що ми працюємо насправді не з трафіком, а з реальними користувачами. А реальні користувачі, вони роблять багато різних дій. Вони присутні в багатьох різних локаціях. Сьогодні він скролив Інстаграм, завтра він зайшов в Фейсбук, навіть він це може робити в рамках одного дня, однієї години, ще скролити TikTok і тому подібне. І якщо наша задача як бренду зафіксуватися в голові цих людей, ось цієї своєї аудиторії, бути завжди поруч і, типу, донести якісь певні меседжі, які ми можемо закрити їхні болі і проблеми, то треба це робити. Якщо ж наша задача отримати гроші тут і зараз, ну то тоді, да, дійсно, стратегія виведення в плюсове ROI всіх каналів, вона має місце. Але це дуже короткострокова історія, тому що рано чи пізно ринок сегментується, юзери запам'ятовують, а що можна робити, яку біль вирішує якийсь певний продукт, і йдуть там її вирішувати. Це дуже часто спостерігається в навіть тому самому e-com, коли там люди проасоціювали певні інтернет-магазини з певними товарами, там електроніку вигідно класно купляти в цьому магазі, бо в них зручна доставка, і вони то і завезуть додому, занесуть. Типу, на промі класно брати якісь там менші товари і так далі, тому що в них є можливість доставки в поштомат, чого немає там на умовній розетці і тому подібне. Комусь зручно, типу, в кого під хатою розетка, тому вигідно ходити в їхні там, типу, ці магазини, які вони повідкривали, і так далі. І аудиторія фактично розсегментовується в залежності від того, кого вони як запам'ятали. І от ті гравці, які от заробляли гроші тут і зараз, помаленьку починають випадати з їхнього фокусу. І залишаються там доїдати залишки ринку. І от питання в залежності від того, який ви продукт будуєте. Якщо вам, типу, норм доїдати залишки ринку, ну, в принципі, тоді це дуже норм стратегія.
<laughs> Да, супер сказано. Да. Мені подобається, коли оця мова йде про перетікання в Директ. Ну, тобто, ви ж всі розумієте, Директ – це прямі заходи. Тобто люди знайомляться з вашим брендом, і це найкраща аудиторія, яка тільки є, бо вона найлояльніша, вона вже підігріта. Єдине, що тільки треба, це далі надавати якісні послуги і, умовно, типу, ну да, покращувати, бо еволюція продукту, напевно, ніколи не закінчується, завжди тільки покращується. І дуже часто, це як ти тоді поділив там PPC-шники, SEO-шники, ще щось, і починається ця дільошка, але ж всі забувають, скільки там один одному ми попереливали цього всього. Того, да. Ну що, давай тоді summary. Тільки не одним простим словом. Робіть класний продукт для людей, бо звучить як Google, робіть контент для людей.
Summary просте. Дружіть командами, обмінюйтесь досвідом, шукайте зони, в яких ви впливаєте одне на одного, і вчіться їх міряти. Це, напевне, це те, що треба нам всім робити, це наступний крок, наступна ітерація, і це окей. Насправді, SEO впливає на paid, paid впливає на SEO, там, соціальні мережі впливають і на тих, і на тих. І, ну, ми живемо в новому світі, світі юзерів, які мігрують, ну, так як новому. Це, типу, ми просто тепер маємо усвідомлення того, як люди себе поводять в вебі. Тому давайте працювати разом якісно.
Все, дуже гарно сказано. Дякуємо, що дослухали наш подкаст. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на наші соцмережі. Знизу буде добавлений Телеграм. Всім дякую за увагу. До зустрічі!